Люди на одній волні завжди один одного розуміють і, звісно, пишуть в коментарях, наприклад, якщо це автор там блогу, наприклад, якогось, і є хейтери, є не хейтери. Да? Люди, які пишуть там позитивні коментарі і негативні на думку там, чи автора, чи інших людей, які дивляться те чи інше відео чи пост читають. Люди, які з вами на одній волні, вони вам будуть писати те, що вам приємно, тому що ви одинаково думаєте. Якщо ви йдете стрімко до своєї цілі, і люди, які так само вкалують, як і ви, і хочуть жити краще, вони й будуть вас підтримувати. А ті, які хотіли б, але не хочуть палець об палець ударить, понімаєте? Будуть писати вам гадості. Но ці гадості ви будете використовувати в своїй